Кохані наші, сьогодні приємний день, сьогодні кінець робочого тижня, п'ятниця, отож і ми з Інною сьогодні говоримо про приємні речі, знайомимо вас із приємними людьми і навіть спілкуємося з ними у нашій студії. Друзі, вітайте у нашій студії. Марія Супрун, наша колега, телеведуча, журналістка і просто красуня гарна і професійна жінка. Вітаємо, Маша, тебе в студії.
Привіт, привіт.
Доброго ранку.
Дуже незвично бачити тебе десь не, не у коридорі нашого офісу, не, не десь на продакшені, в, в роботі, а, а у нашій студії. Дякую, що завітала. Машунь, хочемо сьогодні поговорити про е, твій проєкт, де ти є ведучою і е, створюєш контент, е, який має назву «Давайте перевіримо». Розкажи детальніше, що чекати глядачам, для чого взагалі це створювалося.
Ну, власне, ми на телеканалі влаштували таке собі полювання на фейки, я це називаю. Я вже десь там два місяці точно живу в режимі перевірки ворожих телеграм-каналів, попідписувалася на всяке лайно, пробачте. Для того, щоб знайти перше джерело ось того, що доходить вже потім в якихось варіаціях аж до наших смартфонів, і те, що ми читаємо, і те, як на нас реально впливає ця пропаганда. Тому що, ви знаєте, от ніколи не могла повірити в те, що ну, в відверту маячню реально вірять люди. Ну, розкажіть мені, ну, що це? Ну, там пишуть, пишуть. Але ви знаєте, коли ми почали виставляти е, в мережах телеканалу ВІТА, в наших соцмережах, Фейсбук і Instagram, е, новини, за які ми пропонуємо проголосувати, як ви вважаєте, правда це, це чи фейк? І потім я отримую е, результати цього голосування. Думаю, так, ну не може бути. Ну клікнули не туди. Ну, ну не може бути такий відсоток людей, які в це вірять. Йдемо на вулиці, де робимо опитування, і люди відповідають, і тут уже ти бачиш реальну реакцію. Ну, тут хід думок можна прослідкувати.
Живе спілкування вже, так?
Можна запитати, а чому ви так думаєте? І ми маємо такі відповіді, і я думаю, ну, значить, це потрібний реально такий проект для того, щоб люди побачили, що це, для чого це і як це головне розпізнати.
Так, Маш, а які теми будете підня- піднімати у програмі? Так, що, що саме буде стосуватися України, можливо, навіть за кордону? Будете мандрувати саме за кордон, мається на увазі в питаннях?
Так, звичайно, тому що є наративи, реальні наративи, які зараз спрямовані на українську і на закордонну аудиторію, зокрема про те, як зараз почуваються біженці за кордоном, чи не втомилася Європа допомагати Україні, адже дуже багато реально фейків, які працюють саме на те, аби зробити поганий імідж українцям або е, дати нам зрозуміти, що Європа нас уже нібито не підтримує.
Угу.
І обов'язково такі питання будемо включати в програму. І е, окрім цього, багато інших. Намагаємося брати яскраві фейки. От такі ем, на яких легко людям дати приклад. І не просто приклад, а реальний алгоритм, як виявляти фейки. От, не, можливо, я так, я розумію і даю собі зрозуміти, що люди ну, не будуть повністю от сидіти, там перевіряти купу джерел, все перечитувати.
Вичитувати.
Окей, я розумію, що цього, напевно, не будуть робити люди. Але е, ми хочемо дати нашим проектом людині зрозуміти або засумніватися в інформації, е, за якими ознаками можна для себе зрозуміти, так, а ну-ка я не буду в це вірити однозначно, а може це не так. От якщо людина поставить собі хоча б ось таке питання до фейку, от я вже буду вважати, що це наша перемога.
Ціль виконана, так?
Так.
Марійко, скажи, будь ласка, наскільки багато з цієї інформації, які масштаби фейків у мережах взагалі?
Багато, ви знаєте, багато, і ем, поширюються ці фейки не лише от в таких ворожих, скажімо, телеграм-каналах, зазвичай е, вони просочуються в ті мережі, де ми вважаємо, що їм можна довіряти. От реально вони просочуються. І ви знаєте, більшість каналів, які все ж таки працюють е, приховано, скажімо так, на Росію, от вони можуть в себе викладати дев'яносто відсотків правди або навіть дев'яносто п'ять відсотків, але п'ять відсотків там буде фейків. І читаючи правда, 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 окей, знаю, точно, точно знаю, що перевірив.
Угу. Перевірив.
Да. А тут раз, і є такий інформаційний вкид. І ти думаєш, ні, ну це ж, ну хіба ж не може бути щось не то.
Все правда, а той, що брехня.
Там же все правда. Все, фейк на тебе спрацював. От, і так, дійсно, дуже багато цього всього зараз.
А що ти найдурніше таке читала, що реально вже в голові не вкладається, але реально люди вірять? Є щось таке, ну, чим можна поділитися?
Ну, давайте я про першу програму, яка сьогодні вийде, і там буде один дуже яскравий фейк про шоколад Альошка.
Давайте. О, це щось новеньке.
Не просто Альошка, вибачте, я вже забулася. Смерть Альошки називається шоколад.
Ой-ой-ой.
Так, є такий фейк, я думаю, ви покажете зараз цю картинку. З'явилась публікація в телеграм-каналі, що, боже мій, ви подивіться, що ці українці в себе, що ці українці в себе викладають і продають реально в торгових мережах. Рука, жіноча рука тримає шоколад і обкладинка, хлопчик, сумне обличчя і траурна стрічка.
Угу.
Називається «Смерть Альошки». Ну, схоже,
Тобто це брехня, немає такої, так? В продажу такої шоколадки?
звичайно, ти бачив, ти купував?
Ні.
Ні, правда, але, але питання з'явилося.
Саша, мені здається, ти з тих людей, <laughs> да?
Яким треба перевіряти, да, інформацію?
Сто відсотків.
Так. Е, що, ну, ніби, нібито виглядає як етикетка, нібито шоколадка, да, але реально цікавий дуже фейк. Е, і здавалося б, можна посміятися, тобі стало смішно, да?
Ну так, звісно.
Схожий на шоколад Альонка, пам'ятаєте?
Угу, да-да.
Ось, але, е, але фейк реально дуже небезпечний. На що він спрямований? На те, щоб зробити з українця е, людину якогось, ну, що, що ми е, бажаємо дитині смерті, так?
Ледь не людожери вже, так. Тому що ти з'їв Альошку, грубо кажучи.
Ну, так, хочуть зробити українців в очах росіян націю, яку треба знищити, тому що вони бажають дітям смерті. Ось подивіться, що вони продають себе на полицях своїх магазинів. І, ну, ви знаєте, і ось це страшно.
Ну, насправді, дійсно, ми бачимо, що в реальності і в дійсності всі, хто бажають смерті і хто приносить смерть дітям, це самі рашисти, звісно. Ми ж не такі, і я так розумію, саме для цього і створена ця програма. Марійко, скажи ще, будь ласка, коли, нагадай нашим глядачам, коли вони зможуть побачити ось цей детальний випуск, де буде і про шоколад Альошку в тому числі.
Звичайно, сьогодні в ефірі телеканалу «Віта» о двадцятій нуль нуль. О двадцятій нуль нуль виходить перший випуск нашої програми. Далі, щотижня, щоп'ятниці у нас заплановано цикл з десяти програм. За цей час ми плануємо, що люди, передивившись ось приклади того, як можна розвінчати фейки і е, чим вони відрізняються фактично від правди, ми думаємо, що люди, ну, хоча б якийсь відсоток знань для себе отримують. І для того, щоб справді пропаганда працювала проти ворога.
Наскільки розрахована взагалі програма, наскільки серій, і чи будеш ти відкривати декілька фактів в одній програмі, чи всього лиш буде один факт?
Ні, в кожній програмі ми подаємо п'ять інформацій. Частина з них правдиві і частина з них неправдиві.
Ага, тобто це ж йде ще інтерактивна буде програма.
Так.
Так, ви можете себе перевірити.
Клас.
Заходите в мережі телеканалу «Віта», вже там можна голосувати, там є в сторіс, ми викладаємо новини, і голосуєте, правда це чи фейк.
Угу.
Потім дивитесь програму і себе перевіряєте. Або ж, якщо ви зустрічаєте на вулицях Вінниці журналіста, який підходить до вас з запитанням, пропонує зробити такий чекап стрічки новин, будь ласка, не відмовляйтеся, активно беріть участь, тому що справді це наша медіаграмотність.
Як ви самі перевіряєте, ось ти з редакційною групою, як ви перевіряєте, чи це правда, чи це брехня?
Ну, звичайно, якщо є якась офіційна, нібито офіційна інформація, вона має мати підтвердження на офіційних джерелах. Довіряйте офіційним джерелам інформації. Те, що звучить з кожного чайника, так, але не всі це роблять.
Істина.
Окрім цього, є дуже багато елементів перевірки цих фактів. І, звичайно, ми ними користуємося. Це і перевірка картинки, перевірка того, де вперше була опублікована картинка або відео, так? Що там зображено? А давайте подивіться глибше, не просто перегорніть і зробіть одразу вже висновок, а подивіться уважніше, що ж на тому відео, хто там говорить, з яким акцентом говорять.
Угу. Що немало важливо.
Так?
Це треба ще, певно, таким шпійоном бути, і ось це все, щоб до кожної дрібниці придивитися, прислухатись.
Ну, для того, щоб детально е, розвінчати фейк, так, дуже багато потрібно дрібниць. Але для того, щоб е, засумніватися в інформації, потрібно декілька знати, мати ознак.
Угу.
Скільки часу, до речі, йде ось на перевірку однієї інформації, правда це чи брехня?
Ну, ви знаєте, Ну, дивлячись якої. Якщо можна зайти на офіційному, от, наприклад, повідомлення приходять на смартфон, вам точно приходили, я впевнена. Закрийте вікна. Сьогодні вночі будуть літати літаки, розпилювати, що там буде, якийсь там газ, да?
Так, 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 так.
Ну, приходили, ну, скажіть,
Приходили, приходили.
Було, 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 звісно.
приходили, так. І люди, ну, здається, не вірять, да? Але хтось так віконечко прикрив.
А, тому що довіряй, <laughs> але перевіряй.
Але перевіряють, так. От. Ну, тому, офіційні джерела – це перше.
Неймовірно.
Друге, якщо е, вказані, наприклад, люди, особистості, можна перевірити, зайшовши на їх сторінки. Вже є у нас Фейсбук, є телефон, є сайт. Е, це, це те, що можна зробити елементарно, і це, що може зробити кожен. Ну, реально це можливо. Єдине, треба трошки напрягтися, да?
Є телеканал ВІТА, який допомагає ось завдяки таким проектам спростовувати інформацію і боротись проти е, пропаганди рашистів і допомагати вам і нам, друзі, знати трішки більше.
Так, Маш, розкажи нам ще таке, чи, можливо, ти теж в щось вірила і зрозуміла, що це насправді фейк. Були такі ситуації?
О, клас! <laughs> Така читаєш, така, та ні, це точно правда.
А, були таке?
Ну так, перевірю, але точно правда, а потім опа.
Це правда, так, а тут оп.
Ви знаєте, от нещодавно теж зловилася на гачок, але була інформація, ну, розказати, да, вже, напевно, да?
Ну, звісно.
Ну,
Значить, напевно, багато хто вже бачив, як Скабєєва дуже в, в своєму ефірі розказувала, що ми будемо плодити укронацистів, банки сперми.
Так, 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 так.
Так, ну, звучить дуже дивно, так? Але насправді виявилося, що інформація правдива. Єдине, що вона подана абсолютно з маніпуляцією такою, з своїми, в своїх цілях її використали.
Ага. І
А реально є підтвердження тому, що дійсно є такі банки, де справді людина, яка йде на фронт і хоче зберегти на майбутнє своє потомство, може безкоштовно скористатися цією послугою.
так, читала. Угу.
Ну, якщо подумаємо реально, для чого це робиться, ну, це
Ми, ми розуміємо,
залишити після себе
благородні цілі.
так.
слід про всяк випадок.
Так, але ж послухайте, як про це говорять.
Угу, так.
<laughs> Ну, ось так.
Слухайте, насправді, дійсно, бачите, навіть таку корисну інформацію, дійсно, і корисну справу можна як е, перекрутити в зовсім інший бік і подати це з такої темної точки зору.
І все змінюється, в, в, в одну хвилиночку все змінюється. Чи тобі, Маш, було цікаво взагалі готуватися над цим проектом, так, підготовуватися до кожної серії? Чи тобі взагалі це все імпонує, підходить?
Справді, це дуже влучне питання, тому що е, тема фейків і пропаганди взагалі мене дуже сильно цікавить.
Угу.
От я е, з хорошої точки зору, я заздрю росіянам, які аж так змогли запустити цю машину і аж так впливати на людей.
Вміють. Угу.
Ну, погодьтесь, ну, можна поаплодувати, правда?
Так, це треба вміти. Ну, не, ну, не будемо.
Але, але, на жаль, ця вся операція працює в дуже негативних цілях. І Мені дуже цікаво дослідити, да, як вони це роблять, мені цікаво, які методи вони використовують, на які от кнопочки так вони натискають, і що люди реально це сприймають. Особливо не так українці, не настільки вона на Україну погано працює, так, є в нас е, здорові люди, які мислять і які перевіряють, так, як вона працює саме на їхню аудиторію. Боже мій, подивіться, що стало з тим народом.
Да. Хоча насправді і наші там вже поважного віку бабусі, дідусі також насправді, які мають смартфони, можуть прочитати якусь інформацію і можуть також повірити. Тому не тільки на рашистів саме розпилюється вся вся пропаганда. Марійко, ми дякуємо тобі за твою плідну працю, дякуємо за те, що ти робиш корисну справу. Друзі, не забуваємо сьогодні о двадцятій нуль нуль, правильно?
Правильно.
Вмикайте телеканал ВІТА, а краще не вимикайте від зараз <laughs> до майбутнього. Нагадаємо, спілкувалися із ведучою нового проєкту на телеканалі ВІТА Марійкою Супрун. Ми ж будемо рухатися далі. На черзі, друзі, підбірка свіжих актуальних новин від наших колег вже із Ньюзруму.